Якщо врахувати, що в Європі перебуває близько 5 мільйонів українських мігрантів, біля 2-2,5 мільйонів знаходиться на тимчасово окупованій території, біля 1,5 мільйона знаходиться ще додатково у Росії, то зрозуміло, що мова йде приблизно про 8-9 мільйонів українців, котрі знаходяться за кордоном. І зрозуміло говорити при таких цифрах про ще якусь величезну хвилю трудової міграції чи просто еміграції з нашої країни, ну про це мова вже не може йти, бо нас фізично не вистачить на виїзд. Якщо говорити взагалі мій прогноз на найближчі 5 років, дай Бог, щоб в цьому році або в наступному перше півріччя закінчилися активні бойові дії, кордони будуть, я впевнений, відкриті. Ось тоді нас чекає з одного боку повернення частини тих українців, котрі знаходяться в країнах Європи, повернеться близько 30%. 70% все ж таки мій прогноз залишиться. І буде нова хвиля трудової міграції з України, бо, на жаль, стрімкого економічного злету у нас не відбудеться, і людям потрібно буде на щось жити. І тому люди поїдуть працювати або за кордон поїдуть, або поїдуть до своїх родин, котрі вже асимілювалися в Європі. І тут мова буде йти про виїзд ще додатково 1,5-2 мільйони людей.